Громадська організація «Спогади України» виникла з ініціативи Меланчика Андрія і команди Bank of Memories з метою збереження багатої культурної спадщини України та вшанування героїв, які віддали життя за її незалежність. Ця ініціатива ґрунтується на баченні цифрової спадщини через високі технології. Компанія Bank of Memories, технологічний партнер ГО «Спогади України», еволюціонувала від особистого спогаду до загальнонаціонального сервісу. Продукт спогадів України – це цифровий меморіал, міні-фільм, який прив'язаний до фізичного об'єкту і працює за допомогою доповненої реальності. Українські цифрові меморіали знайшли підтримку президента Зеленського, парламенту Великої Британії, House of Europe та донорів. Незважаючи на виклики, включно з пандемією та трагічною руйнацією Маріупольської цифрової лабораторії, яку ми допомогли запустити з ю ес ей ді і Приазовським університетом у дві тисячі двадцять другому році. Ця лабораторія мала стати першим унікальним місцем для оцифрування найважливішого культурного спадку України. Повномасштабне вторгнення залишило лише спогади про неї. Наш досвід не зник. Ми його трансформували в нову лабораторію в місті Обухів завдяки спільним зусиллям House of Europe, Обухівського району і ГО «Юбрейв». Нова цифрова лабораторія – це крок до відновлення нашої довоєнної діяльності. Ми створили фільми для більше шестисот героїв і їхніх родин у шістнадцяти областях України. Наша історія – це заклик до дії. Це можливість для кожного зробити свій внесок у збереження історії, яка формує наше майбутнє. Зараз, у часи, коли інформація створюється і зникає, є великий виклик у збереженні надважливого. Ми платимо високу ціну за нашу свободу, і кожне ім'я, і кожна історія мають бути збережені на достойному рівні. Ми допомагаємо громадам створювати меморіали, допомагаємо проєктувати фізичні алеї слави, створюємо міні-фільми про життя героїв та розробляємо програмне забезпечення для автоматизації процесів збереження спадщини. Навчаємо громади користуватися новими технологіями і залучати фінансування. Звертайтеся до нас, ми раді співпраці на спільний результат. Слава Україні!